Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі молочко для прибирання в кухнях та ваннах Dent Mit. Таке молочко, воно має приємний цитрусовий аромат. Бутилка сімсот п'ятдесят мілілітрів, вироблено в Німеччині. Для того, щоб очистити поверхню, потрібно його нанести безпосередньо на забруднену поверхню. Його можна використовувати для стільниць, використовувати для посуду, для раковин та умивальників. Відкривається молочко дуже зручно. Наносимо його безпосередньо на губку та розподіляємо по забрудненій поверхні. Воно не містить ніяких абразивних речовин, натуральне та не царапає поверхню. Таке схоже на рідку сметану. Таким чином наносимо його, поділяємо, і одразу після нанесення видно, що бруд миттєво змивається з поверхні, не залишаючи на ній жодних царапин. Таким чином. Після того, як його нанесли, його потрібно змити водичкою. Ваша поверхня буде блищати і не мати ніяких забруднень. Тепер змиваємо його. Після того, як ми змили, все блищить, все зайняло лічені хвилини. Можна почистити і варочну поверхню та плиту. Також його наносимо на поверхню та розподіляємо по ній.
Після того, як ми його нанесли, його потрібно змити водою. Стійких забруднень потрібно його нанести і залишити на декілька хвилин. Коли його нанесли, то видно навіть, як активні компоненти утворюють такі ось цяточки. Це значить, що воно працює над брудом. Залишаємо на декілька хвилин та змиваємо. Змиваємо миючий засіб та ретельно промиваємо водою. Після того, як змили засіб водою, ваша поверхня виглядає як нова. На прибирання даного виду бруду витрачається декілька хвилин без зайвих зусиль.